Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. В цьому відео хочу зробити коротенький огляд чудових сортових високорослих томатів, які ми раніше вирощували в наших теплицях і які нам дуже сподобались. А, перший сорт – сорт Батяня. Чудовий, один з найулюбленіших наших сортів томатів. Рослина велика, до двох метрів у вишину, вирощували ми в теплицях, швидко стигла, висока врожайна. Дуже смачні плоди рожево-малинового кольору вагою до триста п'ятдесят грамів. Підходять для вживання як у свіжому вигляді на салати, так і для переробки на томатний сік. До речі, томатний сік у всіх томатів, за які я зараз буду розповідати, дуже смачний. Другий сорт, за який хочу розповісти, шапка Мономаха. Середньостиглий томат салатного призначення. Плоди великі, цукристі, вагою п'ятсот-вісімсот грамів. Деякі з них сягають маси одного кілограма і навіть більше. Дуже смачні. Рослина потужна до ста сімдесяти сантиметрів заввишки. Якщо не вирощували шапку Мономаху, хоча б декілька рослин обов'язково спробуйте виростити. А якщо немає насіння, я посилання, звісно ж, на всі перелічені мною в цьому відео сорти і багато інших сортів та гібридів томатів, огірків залишу в описі під цим відео. Переходьте, обирайте, що вам е, сподобається, і будемо вирощувати в наступному сезоні, який вже дуже швидко прийде. Третій сорт, за який хочу розповісти, це чудовий сорт високорослого томату Будьонівка. Назва походить від форми плоду цього томату. Він чимось нагадує саме цей головний убор. Кущ до півтора метри заввишки, середньо стиглий. Гарно підходить для вирощування як у відкритому, так і у закритому ґрунті. Плоди малиново, малиново-рожевого кольору з носиком, чудові смакові якості. Маса плоду триста-чотириста грамів. Підходить для вживання як в свіжому, так і в переробленому вигляді. І четвертий сорт – це добре відомий сорт Бичаче серце, чудовий, перевірений часом томат, смачний салатний сорт. Рослина до півтора метри заввишки, іноді буває і вищою, формує чотири-п'ять китиць, по три-п'ять плодів на кожній з них. Маса плоду триста-п'ятсот грамів. Найкращі результати цей сорт показує при вирощуванні в теплиці. Це невеличка кількість чудових сортів томатів, які я хотів вам озвучити в цьому відео з того, що вирощували ми особисто і за що я можу сказати з впевненістю. Але я впевнений, що ви Зможете доповнити цей невеликий список своїми улюбленими сортовими томатами, назвами. Так що закликаю вас поділитися ними в коментарях. Буде цікаво почитати. Ось, друзі, що хотів розповісти в цьому відео. Одразу хочу сказати, що ми з сортових томатів вирощуємо невелику кількість, суто для того, щоб в певний момент часу зірвати свіжий плод з кущику, порізати на салатик. Основну масу томатів ми все ж таки і в теплиці, і на грядках вирощуємо томати гібридні, за які я обов'язково розповім в подальшому. Вони також чудові і їх також варто вирощувати. На цьому відео завершую. Дякую вам за увагу, що додивились його до кінця. Якщо відео було корисним і вам сподобалось, не забудьте, будь ласка, поставити лайк та підписатися на мій канал. До побачення!